Друзі, усім привіт! Одним з важливих елементів надійної стіни є не лише її міцність, але й стійкість. Про то був детальний випуск. Сьогодні просто наглядно вкотре хочу показати, що пер, жорстке, жорстка перев'язка стін та перегородок є дуже важливим елементом забезпечення гарної стійкості стінових конструкцій. Для того ми випускаємо кладкою саму цеглу або інший кладочний матеріал, а також армуючий елемент. В даному випадку тут ви бачите є і базальтопластикова арматура, і базальтопластикова сітка. А ще один момент, то що ми не доводимо до потолків ці випуски, аби нам вони не заважали при виконанні вже перекриття. Тут буде на цьому об'єкті монолітне перекриття, і для того, щоб нам можна було нормально все виставляти, от ці випуски ми не доводимо на кілька верхніх рядів. Бережіть себе, побачимось.